Всім доброго дня, з вами компанія «Autopark», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Lexus N X двісті T. Автівка у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля у нас дев'яносто вісім тисяч кілометрів, а ціна її двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Повністю автомобіль у нас потонований, має безключовий доступ усіх дверей, чудова задня оптика, роздвоєний вихлоп, камера заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ. По салону, друзі, в нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань, також авто обладнано люком. По картам заднього ряду дверей нарікань нема. Є також датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання керма, підігрів керма, е, сидінь та вентиляція сидінь. Е, клімат-контроль у нас двохзонний, е, електроручник, вибір режиму руху, CarPlay, е, мультимедіа з Bluetooth, U S B, е, мультифункціональне кермо також йде у нас з підігрівом та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.